Він просив пробачення, що якщо ми не побачимося, щоб я берегла дітей. І все, ми просто не могли нічого друг другу сказати.
Олена Бутко народилася у Маріуполі. Батько покинув їх, коли Олені було три місяці. Виховував її відчим, й Олена не знала, що має рідного батька. Коли відчим почав вживати алкоголь, її мати забрала дітей та пішла.
Років, напевно, шістнадцять мені було. Бабуся сказала, що ти знаєш, що в тебе є батько? Ти так на нього схожа? Вона так сиділа, каже, ти так на нього схожа. Я кажу, ем, ну, звісно, схожа, це ж мій батько. Вона каже, ні, не той. Я кажу, а де мій батько? Та в нього, напевно, вже й нема в живих. Він в тюрмі. Вони мені казали, що він поганий, що він відмовився від сім'ї, від тебе. Але все одно мені хотілося його побачити, який він і чому я на нього, на нього схожа.
Олені дуже хотілося дізнатися, чому батько пішов від них та ніколи не шукав із нею зустрічей. Вона хотіла, щоб він її побачив, якою вона стала, щоб пишався нею.
Якби мені, може, хотілося більше йому сказати, що ось дивись, яка в тебе донька. Ну, напевно, таке було. Навіть коли я вже дізналася, що він в тюрмі, і написала йому листа туди, в мене просто було, ну, велике бажання побачити його. І все. У мене не було ні образи на нього, нічого. Перша строчка. Здравствуй, папа. Ну, а далі я вже йому писала, як він. Я знаю, що ти є, що мені бабуся розказала. Ну, і були деякі питання, там, що ми з мамою живемо самі, мами нікого немає. Хотіла з тобою зустрітися. І мені було вісімнадцять років, я хотіла, щоб він був у мене на весіллі.
Мама Олени увірувала в Бога та відвідувала Євангельську церкву. Там вона дізналася, що служителі їздили проповідувати в колонію й зустріли там її колишнього чоловіка, батька Олени. У в'язниці він покаявся.
У нього була вже остання стадія туберкульозу, він сидів в той колонії, де вже тільки виносять. Ну, і він тоді сказав, що я такий никчемний, в мене вже немає, ну, я втратив і сім'ю, і, і дитину, і своє здоров'я, і взагалі, куди я йду, я і своїх батьків не бачу, і не маю, не, не маю змоги про них ну, попіклуватися. Тому я, ну, навіщо мені тоді жити? І якщо є ти Бог, то тоді зроби, щоб я вилікувався від цього, і я тоді почну нове життя.
Життя батька Олени почало змінюватися. Бог зцілив його від туберкульозу.
Тоді вони почали з мамою листуватися. Він вже почав їй писати окремо, і мені окремо. Сказав, що він, ну, недостойний, але ну, він дуже здивований.
Олена дуже раділа за батька, що він змінився та повернувся в сім'ю. Вона розуміла, що такі зміни могли статися лише через те, що батько увірував у Бога.
Ну, у мене була просто радість, що він, що він звільнений. У мене якесь було таке відчуття, що він не просто звільнений від е, тюрми, а він звільнений взагалі по життю звільнений. Він мені, коли мене обійняв, просив пробачення, він мені сказав: Бог тебе любить. Я кажу, добре. Він каже, вам треба всім покаятися, і тобі, і мамі, і всім. В общем, тобто він нас хотів одразу вже. І вона сказала, я то да, а ну, Лену не трогай, хай вона подумає, хай в неї дойде це до розуму, все, хай вона зрозуміє це, відчує в серці, що їй це потрібно.
Батьки молилися за Олену багато років, розповідали їй про Божу милість. Й Олена пройшла свій шлях. Усе, що вона до цього чула про Бога, стало зрозумілим тоді, коли до її рідного міста Маріуполя прийшла війна.
Ну, я зрозуміла, що я, ну, я, я ніхто і ніщо. Треба молитися, бо є той, хто нас має нам допомогти, як нам звідси вибратися.
Олена з трьома дітьми виїхала з міста якимось дивом.
Я їхала і розуміла, що моє місто, в якому я три тижні тому ходила, гуляла з дітьми по цій набережній, воно просто зруйновано вщент. Це був жах.
Випробування не скінчилися. Чоловік Олени Петро – військовий. На початку війни він перебував на Азовсталі, але згодом потрапив в полон.
Він просив пробачення, що якщо ми не побачимось, щоб я берегла дітей. І все, ми просто не могли нічого друг другу сказати. Я кажу, такого не може бути, що ми з тобою не зустрінемося. Коли я приїхала до батьків, і вони казали, ну, ти ж розумієш, ну, там же ж в Азовсталі не всі ж виходять, не всі ж, ну, це ж кожен день жертви, в них вже немає ні їжі, ні зброї, нічого, ти ж розумієш. Я кажу, я розумію, але я знаю, що його Бог спасе. Мама тоді сказала, ти в це віриш? Кажу, так.
Олена почала звертатися до Бога в молитві. Вона просила про милість для свого чоловіка.
Мені завжди казали, що ти є любов. Ну, не може бути, я знаю, що ти його визволиш.
І тоді я кажу: Боже, прости мене. Якщо ти його визволиш, буду служити тобі все своє життя.
Довгих двадцять місяців Олена чекала на свого чоловіка з полону. І нарешті у січні дві тисячі двадцять четвертого року він був звільнений за обміном.
І він мені дзвонить і каже: кохана, я повернувся попри все. Ну, я його обійняла, а він настільки був худий, що я навіть боялася його сильніше до себе прижати. Він казав: дякую тобі, що ти е, мене дочекалась, і те, що ти ходила по всіх інстанціях, каже, це не я. Це не я, кажу. Це Бог тебе любить.
Олена Бутко пройшла найважчий період свого життя завдяки Богу. Вона повсякчас відчувала Божу присутність та його піклування. Олена є активним членом церкви. Вона служить Богу та іншим людям.
Він просто іноді, коли в мене вже опускались руки, він просто піднімав мене і ніс. Він просто, і зараз він мене просто навчає і допомагає мені у всьому, у всьому просто. Я боюсь зробити щось не так, як, як я йому обіцяла. Він зробив дуже багато для мене, дуже багато. Для мене, для моєї сім'ї. Він люблячий батько, дуже люблячий. Він дуже добрий, справедливий. Він, він є істина, в ньому все є, в ньому спокій. Якщо тобі погано, він завжди поруч. Ну, і це вже багато ситуацій, які я проходила, він завжди поруч. Він завжди.
Олена Бутко працює в дитячому садочку та виховує трьох власних дітей. Її чоловік відновився після полону, отримав цивільну роботу. Вони дякують Богу за їхнє збереження життя.